Всім привіт! Значить, вирішив зняти невелике відео, що, напевно, актуально на сьогоднішній день. Як замінити розподільник от такими кранами. Розподільники зараз коштують неадекватно дорого, ну, якщо не брати якісь одноразові китайські. А гідравліку зробити хочеться. Значить, в моєму випадку стоять два крани. Тому що рульове і навіска працює від одного насоса. Як працює та гідравліка на моєму тракторі? Я думаю, нема потреби заводити, достатньо просто уважно подивитися, щоб зрозуміти, по якому принципу, що куди тече. Значить, на перший кран тиск з насоса йде по тому шлангу на подачу. Е, краніки високого тиску продаються в будь-якому магазині з запчастинами до тракторів, можна купити в інтернеті. Тиск подається на цей кран. Флажок я його розвернув просто, він мені впирався в підлогу трошки. В тому випадку тиск йде зараз мені на колонку. На колонку і з колонки на обратку в бачок. Якщо треба підняти навіску, розвертаю флажок в другу сторону і тиск пішов на другий кран. Розвернув флажок, тиск пішов на циліндр, навіска піднялась, перекрив, зафіксував, масло пішло на обратку в бачок. <clears throat> Перекрив, тиск пішов на колонку, поїхав куди треба, чи розвернувся, треба поставити навіску в плаваюче положення, опустити. Ставлю в середнє положення, тут вже тиску немає, навіска в плаваючому положенні. Виглядає ніби геморойно, але насправді не так багато рухів. Привикаєш. Ногам не мішає, кажу зразу. Досить бюджетний варіант. Якщо вам треба просто на один контур зробити, гідравліки нема рульового, звідси з ен ша подачу даєте на один кран. Так само підняли, зафіксували. Якщо треба поставити в плаваюче положення, то е, так наполовину перекриваєте. В загальному все просто. Які є нюанси? Ті краніки, вони з заводу йдуть вже браковані, не тримають. Тут треба розкрутити звідси і звідси розкрутити ті штуцера, підложити шайби під пластмасові такі ущільнювачі того шарика і дожати. І все класно тримає. Заодно пару слів скажу про привід насоса. Привід МТЗовський. Як поставити шків? Серединку тої шестерні зверху відпустили і зробили проточку, щоб шків топився всередину. Трошки на міліметр півтора. І з тої сторони вже обварив по точки, півавтоматом поставив по зубах. Насос десятка, в принципі, поки що тяжкого не піднімав, ну але я думаю, що його, що його вистачить. Колонка рульова мерседесовська. Редуктор, дозатор, все в одному. Сошка виходить прямо на рульове. Ну, наразі ніби все. Ага, ще один нюанс. Е, треба ставити отакий сповільнювальний клапан, тому що флажок без клапана, поки ти його перекриєш, навіска встигає впасти. Треба ставити обов'язково такий клапан.